Всім привіт, всім добрий вечір, хто зі мною. Готуємо кабачковий рулет. Беру три кабачка, таких невеликих. Кожуру не знімаємо. На віси ставлю шістсот сімдесят дев'ять, грубо говоря, шістсот вісімдесят. Хай. Так, натираємо. Значить, потерли кабачок. Ось отак. І посолимо. Чайна ложечка на цю. І перемішати. Посолений. Відставляємо і швиденько нарізаю цибульку. Міленько, отак як можете, міл, міленько-міленько, так порізати. Цибулинку я нарізала просто кубиком. Тепер швиденько беремо миску чисту, беремо нашу кабачок, який постояв. Ще раз кажу, не треба кожуру з кабачків, коли вони у вас такі молоденькі, не чистіть кожуру. Так, віджимаємо. Отак, скільки є у вас сили, і віджала. Отак, скільки є. Все, сік я залишаю у кабачок, оцей, що віджали, одну цибулинку, що ми порізали, сиру, перчику меленого. Небагато, але третю частину чайної ложки додайте. Так, дівчатка, чотири, три-чотири сирих яйця. Це все я перемішую. Дівчата, все залежить від того, якого розміру кабачок і якого розміру яйце. Поэтому сюди борошно додається. У кого скільки. Дивіться, у когось може піти тільки чотири столових ложки, а в когось може піти і шість столових ложок, а в когось може п'ять. Тобто десь я вам приблизно, ну я зараз на свої, на свою скажу, от, шість, п'ять буває, воно все по-різному. Дивіться. Раз, добавлю поки що три. Давайте так. І буду потім цією лопаткою додавати. І перемішую. Прелість. Так, три ложки борошна маловато. Зараз ще кидаємо. Тепер беремо деко, застеляємо пергамент. Е, можна ще сюди додати, за бажанням, буде просто гарно. Давайте додамо зразу ж. Е, трошечки якоїсь зелені, щоб воно красиво було у розрізі. Трошечки кріп. У мене звичайний зелений кріп. І починаємо виливати. Так, випікати, я вам казала, що його недовго, десь приблизно сто вісімдесят градусів духовка, двадцять-двадцять п'ять хвилин. Так, олією змастити треба обов'язково.